Так, це відос пацанюрам-розробникам. Трохи такої інфи не детальної з чата джі пі ті, а отак узагальнено, таке, що легко, хорошо сприймається. Бо так я можу записати відосик, він буде, навірно, що на півтори години. Але це теж праця його осмислювати. Коротше, розмірковуючи над тим, що мені там що далі захватити, нейронки і докер. Ну, коротше, до цього я прийшов. Ну, от. І використав, по-перше, чат джі пі ті, щоб е, допоняти правильно концепцію докера, тому що я думав, що це як VirtualBox, що я там буду вибирати операційну систему, що це повністю такий якби повноцінний образ, віртуальна машина повноцінна, ні. Ну, в мене були деякі сумніви, тому що я спостерігав, що якось так не пон... Ну, я раніше дивився, теж підходив до докера. Звісно, ще раніше в мене був досвід роботи з докеру, через докера, але я його не налаштовував, це було в команді. А, а от коли самому задаєшся питанням налаштувати докер, чи потрібен він тобі, чи не потрібен, бо ніби плюси в цьому є, важлива штука, додатковий рівень абстракції ускладнює розробку, але в принципі він дарує певну все ж таки зручність, контейнери. І я так спочатку думав, що контейнер, у ньому має бути все. Так як я робив на комп'ютері, я думав, що контейнер – це якби мій комп'ютер. Що проблема в тому, що треба запустити проект на іншому комп'ютері, або щоб проекти не пересікалися, а на моєму комп'ютері запущено все. І бекенд, і база даних, там, і ще щось. А з докером я бачу, що тут, типу, хір знає. Є образ під ноду. Я такий, бля, а якщо нода є MongoDB, тому якось типу в кучку вони підбиваються, чи що. Я почав дивитися оцих на Ютубі, що розказують. Ніби нормально розказують, но тако слухаєш лишнє, то я все знаю, то просто загальне, мені нічого не дає, то щось розказує, ніби з середини, то щось не до кінця, там не договорив. Бля, і оце отако сиди, навірно, що кілька днів, тиждень збирається все в свою голову, щоб знайти всі ті кусочки, які тобі треба.
Либо бери, сідай і читай, але коли ти перший раз стикаєшся з цим ділом, то хочеться побачити. Ну, таке. Коротше, я якби розумів, але просто в мене були деякі от моменти, в яких я сумнівався, і я розумів, що щось не сходиться, що щось не то. Не до кінця розумів концепцію. Я це просік. І дуже добре, що я навчився вже хорошо працювати з чатом джі пі ті. Все ж таки успіх. Всі мої гоніва, всі мої експерименти з чатом джі пі ті подарували мені, виробили вміння правильно з ним працювати. Це совмісне думання. Тобто я собі так, типу, понімаю, де мені треба прояснити. І я починаю так підходити до нього, типу, про докер, і, і веду розмову, осмислюю. Треба вміти от інтелектуальний підхід випитування, розкручування, аналізу. І ти в нього випитуєш, він тобі все дуже класно розказує. Якщо ти правильно випитуєш, він тобі правильно розказує. Коротше, я поняв, що ми все загортаємо в окремі контейнери. Якщо в мене є проект, в ньому там я захотів кілька нейронок запустити, базу даних, сервер. Я в нього так розпитався. Він каже, да, по архітектурному краще це все розділяти, щоб проблеми, якщо щось збоїть, не перемішувалося. От такий, угу, класно, да. Тобто я собі пороздуплявся з докером, там, типа, ага, це як віртуальні ці, як сервера по ес ес аш, що мені може заходити. Він каже, ні, не треба. Бо раніше в мене був такий досвід. Я кажу, це будуть як айпішники окремі, чи по портах буде працювати? Він каже, і так, і так можна. Я кажу, то есть ти, типу, як докер може бути як віртуальний сервер? Він каже, типа, да, типа, бла-бла-бла, ну, віртуальний роутер, типа, туди. Він, типу, роздає глубже айпішники, може роздавати, налаштувати можна його. Ага, потім Kubernetes, що таке? Ну, то ж я догадувався, так, окей. Я дуже загально, якщо цікаво, я зніму детальний відос, от, всю переписку з чатом джі пі ті. Але це буде інтелектуальна робота, все ж таки посидіти це і подумати, і повникати в це діло. Вот. Я здійснив інтелектуальну роботу, але це не так легко сприймається, як те, що я отак говорю, ну, просто налегке. От, це легко сприймати, це вкусно. А то прикольно, вкусно, м'ятно. Но треба сісти з свіжою головою, з бажанням і уважно дивитися, вникати. Вот. Хоча, ну, добре там все виходить, стройно.
Так вот. Він мені сразу показав там приклади, як налаштувати, всі діла. Я спочатку дуже обрадувався, що він мені дасть всі команди, як проінсталювати. Він мені видав. Я починаю їх запускати. Помилки пішли. Не зайшло. Зайшов на один сайт, теж помилки. Зайшов на другий сайт, на докеровський іменно, щось ніби теж трошки придвинулося, але ще якісь помилки. Коротше, я запішов в репозиторій на Лінукс Мінті. Іменно оцей встроєний репозиторій, там був докер. Я звідти встановив, ще перед тим він працював. Тобто, може, через то він і не хотів встановлюватися, бо він вже був. Але Docker Compose встановився без проблем. То лі мені чат джі пі ті підказав, як його краще встановити, то лі я сам термінал підказав. Але поки я встановив, мені дуже прийшлося, треба було пройти через вереницю всяких цих проблем. Ну, я ще, в принципі, по звичці, по-старому. Сам собі роздуплявся. Коротше, встановив я Docker. Compose це пізніше я вже встановлював Docker. Подивився я то лі з чата джі пі ті, то лі з документації, то лі вперемішку, як білдити, як запускати. Чат джі пі ті мені згенерував, що як мені зробити, як встановити проект, які там, як файли наповнити кодом. Все він мені видав повністю, тільки контрол C, контрол V, контрол C, контрол V. А буває, щось десь не працює. Як, я був з документації витягнув, а там щось не запрацювало з документації з одного сайту. Я в чату джі пі ті спитався, показав йому це, він мені виправив знову на те саме, як він показував. Але вже, типу, по темі, бо він спочатку трошки, ну, коротше, все отако, ляп-ляп. Мнеш, мнеш, мнеш. Е, десятки помилок, двадцять-тридцять етапів помилок проходиш, тут вже стройно не об'ясниш. Бо я думав, що буде стройненько. Тобто, по красоті він мені видав рецепт, я його ввів контрол C, контрол V, ну, Shift-Insert, контрол C, Shift-Insert, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, і типу от все. Ну, як коли. Буває, що ні. Но. Дуже класно. Дуже класно, що якщо виникає помилка, я цю, я йому кажу, помилка така-то, або копіюю цю помилку з терміналу, закидаю. І от тут просто спасіння. Він мені спас велику-велику кількість часу.
Мені не треба було шукати по Stack Overflow, тикатися, микатися. Я таку велику кількість помилок розрулив, доки я налаштував Node.js проект з nodemon, щоб він перезагружався. Там була велика кількість помилок, не сходилося. Треба було доналаштовувати, переналаштовувати, йти, йти, йти вперед. Тобто, сумісно з тим, що я знаходив на сайтах, і то, що я запитувався постійно в чата джі пі ті про те, що воно не працює, він мені постійно давав е, варіант, що мені попробувати, що мені виправити. І це було набагато комфортніше. Він мені зекономив багато часу, багато сил. Ну, знову ж та сама ситуація, що тут вже стройну розповідь не розповісиш, бо це от було от помилки, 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 ти просто в них грібеш. Але я, ну, просто навчився розбиратися в цьому всьому ділі. І що саме класне, що я дійшов до того, що я це запустив, зробив докер файл, зробив Docker Compose файл, це все перший раз. Node.js з nodemon, все в мене запрацювало, в мене є вже скелет, від якого я можу осмислювати далі, відштовхуватися. Я поняв загальну концепцію. В принципі, дуже успішно. Тобто вчора вечором я почав відкривати відоси про докер. Чуть подивився, сьогодні зранку чуть-чуть подивився. Потім оце вечором сів з допомогою чата джі пі ті. Я через всю цю вереницю помилок отак прийшов. Ну, ці нейросеті натреновані на досвіді. Ну, для джунів ще це буде, це буде страшно. Я був досить способним джуном, ну, бо в мене ще раніше була практика програмування. Ну і, в принципі, тоді було, може, легше входити. Ну, мені це, в принципі, доволі добре вдається програмування. Йде, але і мені було б це складно раніше. Я як тільки-тільки починав, я Node.js не понімав. Бо я, типа, порівнював з пі ейч пі, і мені щось на голову не налазило. Потім я, ну, вкурив, вдуплився. Спочатку я щось робив, якийсь бред. А, вот.
А, це було не тоді, коли я почав працювати, це перед тим було. Я щось, типу, вводив ту консоль, типу, таке, коротше. Не розумів, що має бути ще концепцією цього всього. Коротше, <laughs> було куча такого, типу, непонятки якоїсь. Але потім я багато часу ночів проводив рока, роками в колупанні цього всього діла. А, і зараз ще й з допомогою чата джі пі ті, ну, щастя, да, багато чого поняв, щось можна не запам'ятати, але все одно. Ну, от так от я скажу, що технології на тому рівні, що все одно зоопарк помилок, щось робиш. Чувак на Ютубі показує, він на, на, на макбуці робить, він інсталяху скачав, воно все в нього сразу через е, той Docker Desktop появилося, там щось через термінал, без проблем. Угу. А я тут на ділі на Linux, давай, коротше, Docker, цей десктоп, той що з візуальної оболочки, то взагалі нафіг. <laughs> Це буде більше проблем, чим надо. А я все через термінал. Но, но Linux все одно класна штука. Що, наприклад, сідати на Вінду і в цій мусорці жити з, з тими проблемами, вірусами, з перегрузкою компа, антивірусами, з цим всім говном, діччю. Получається, що може там докер легше встановиться на, на Windows. Но ти просто будеш, треба потужний комп, і все одно перетворити його в помойку цим Windows. Ну, багато говна теж. Ну, коротше, скрізь не ідеально. Вот. І ці технології, вони ніяк не можуть доточитися, бо постійно все нове, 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 нове. Ну і оце потрібно от вміти все це доробити. Тобто, в принципі, Docker спасає від цієї єбатні, бо я пам'ятаю, скільки я був їбався іноді, щоб MongoDB е, запустити базу даних. Буває, що раз і сразу працює. А буває, що на Вінді якісь було, що ти не можеш її запустити, шукаєш по інтернету як. Треба зайти в якісь папочки, щось зробити, поміняти. І так само на цьому. На Linux буває. Буває красота. Apt Mongo.
Все, там Mongo start. Пісня. А буває, що їбешся, їбешся, все зробив, нічого не робить, сука. І ти вже, коротше, знаходиш якусь іменно конкретну версію. Ще виправляєш кучу помилок, в цій агонії колбасишся, в кінці кінців заводиш ту MongoDB. Докер від цього рятує. Але ми не, ми не врятовані від того, щоб треба, буває, що сам докер встановити, можуть бути проблеми. Ну, не дуже сильні. Ну і ще там це все всередині налаштувати. Звісно, перший раз сложніше, потім буде проще. Вот. Але по великому рахунку докер — це додаткова єбатня. Але ця єбатня повинна спасати від набагато більшої кількості іншої єбатні. Вот. Так що я це докер прийняв в оборот. І чат джі пі ті, ну, просто молодець. Дарує комфорт, уют, економить час, дає легкість роботи з цим всім. Вот. Що б там хто не казав, той Барт, чи там ще якісь, коротше, нейронки. Всі вони отсасують у чата джі пі ті. А от. Барт, той гугловський, ну він тільки він українською не вміє говорити, це незручно. А англійською говорить, ну ладно, я користувався. В нього козир, що він в інтернеті шуршить. Але він не такий інтелектуальний, осмислений, як, не такий розумний, як чат джі пі ті. Чат джі пі ті от реально голова. Вот, він іменно мозг. З ним він реально, він реально думає. А остальні нейронки ні, вони щось таке, типу, там, тобі, типу, що то там видали, ну, то не то. Не то. Чат джі пі ті вообще голова. І з ним реально от хорошо, він реально розумний, типу, такий, що буде, коли буде п'ятий, шостий, сьомий. Блін, це от реально розумна штука. От з ним класно працювати. От і він дуже добре допомагає розрулювати оці помилки, пропонує все, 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 що, ну, блін, класно, класно. Вот, так що вот так от. Так що вот такий от інформація до роз-, до, до, до врахування. Вот. М.
Кажіть, зняти детальний наш діалог, мій процес по докеру. Ну, це ситуація. Реально, що як. Бо то, як показують гладкий процес на відосах, на уроках, ну, хер знає. Ну, може, на макбуці воно так піде, якщо він там на макбуці знімав, то. Но на Linux <laughs> не так все. <laughs> Ти такий, окей, докер, вроді би загальна штука, вроді все має бути нормально. А, такий раз встановив. Із, ну, із загальних речей. То, не то, не знаю. Думаю, хочу собі цю красоту. Docker Desktop. А хуй. А вот. Потім, ну, коротше, реальність така терниста, все одно. І щоб сприйняти ту інформацію, якщо так розібрати, то що я мій процес, дуже класно, що цей чат зберігається. Бо якщо я раніше щось робив, то я вже не міг послідовно це розказати. Або мені треба було real-time знімати відео, но теж відео довге, я там шукаю, ковиряюсь. А чат джі пі ті вже якби є переписка, я вже розумію цей шлях, я можу пробігтися, я можу в ті моменти того хаосу, де просто перебор, узагальнити в розповіді, показати і все по красоті. Вот. Ну, я можу записати, можу не записати, якщо дасте стимул, що це треба, то, навірно, запишу. Так що отак от.